Степан Бандера, Володимир Зеленський, Тарас Шевченко і ще 9 визначних постатей прикрашатимуть календар на 2023 рік. Проєкт розробили члени громадської організації «Молодіжний інтеграційний центр» ще на початку війни.
Ідея зародилася під час повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, адже в той період кожен намагався себе проявити або на військовій арені, або в активною волонтерською діяльністю. Ми з членами громадської організації порадилися і охарактеризували себе, що потрібно працювати в контексті національно-патріотичного виховання.
Для розробки календарю зібрали 15 молодих істориків та художників, аби разом розвіяти міфи Російської Федерації про те, що Україна не має своєї історії, і показати, що у нас вона куди багатша.
Адже агресор завжди поширював наратив, що в нас нема своєї історії, в нас немає незламних постатей, і ми всі фактично були створені в часи Володимира Леніна. Ці наративи потрібно було розвіювати, і ми вирішили серед молоді популяризовувати даний проєкт «Незламні постаті в історії України».
На сторінках календарю розмістили Богдану Марію Світлик, Богдана Хмельницького, Івана Виговського, Олену Телігу, Лесю Українку, Аллу Горську, Петра Калнишевського, Василя Стуса та Ліну Костенко. Кожен із них представляє місяць, у якому народився. Та члени громадської організації кажуть, щоб умістити усіх незламних постатей України, 12 місяців у році замало.
Як сьогодні казали, той, хто не має минулого, той не має майбутнього. І обиралися постаті таким чином, що кожна незламна постать, яка була висвітлена сьогодні, вона внесла свій певний вклад в історію України. Її участь у цьому вкладі у історію України, вона не переоціненна, її не можна просто викинути з історії України. І кожна незламна постать, вона внесла свій вклад, внесла своє життя, поклала на те, що фактично нашу історію повернути в такому руслі, якому вона є на сьогоднішній день, щоб ми, скажімо, стали тими, ким ми є сьогодні.
Поки на руках є 100 примірників, їх молоді Житомирщини роздадуть безкоштовно. Та голова громадської організації каже, попит зростає, а тому такі календарі робитимуть ще. Але й на цьому зупинятися не збираються. У своїх майбутніх проєктах планують увіковічнити й пам'ять про наших захисників.
Надалі будемо шукати грантову підтримку стосовно друкації даних календарів. Але хочу звернути увагу, що сталість даного проєкту буде полягати в тому, що ми плануємо видати ще Восени інформаційний збірник «Незламні постаті Житомирщини», де якраз коротко вже розповісти про історичних діячів Житомирщини і сучасних воїнів, героїв, які з Житомирщини і віддали життя за свободу України.
Сьогодні під час презентації календарю до заходу в онлайн-режимі долучилася і заступниця міністра молоді та спорту, а голову організації нагородили від імені міністра.
Дмитро, дуже вітаю.
Дякую, Юрій Миколайович.
Пані Марині покажемо.
Покажем, да.
Напевно, перші, хто в лави Збройних сил пішли, це молоді люди, які дійсно розуміють на вашому прикладі, що все, що буде відбуватися завтра, ми творимо своїми руками вже сьогодні. Дуже дякую вам за вашу працю.
Я скажу, Дмитро Ткачук дійсно заслуговує тієї відзнаки, відзнаки дуже високого рівня. Нам дуже приємно, що така відзнака в нас до Дня молоді, скажімо так, була передана Житомирщину і саме була передана саме цій людині, Дмитру Ткачуку, тому що я знову ж таки повторюючись, він дійсно повністю відповідає вимогам, критеріям, які ставить Мінмолодьспорту в частині реалізації державницької політики.
Вікторія Гнатюк, Данило Маменчук, телеканал СК1.